Доброго ранку!
Доброго ранку.
Мені сьогодні зранку зателефонувала пані Сова та повідомила, що у Білочки сьогодні день народження. Треба обов'язково купити подарунок. Думаю, у лісовій крамниці ми знайдемо те, що потрібно. Так?
Так.
Вирушаймо.
Кофе он пьет.
Так, так, так. Треба подумати, що ж подарувати білочці? Вона у нас така модниця, тому давайте подаруємо їй намисто. Зараз знайдемо відділ, де продаються прикраси, і оберемо подарунок. Ой, малята, я придумала. А давайте придбаємо намистинки і самі зробимо подарунок для білочки. Давайте?
Давайте.
Погляньте, скільки намистинок. Софійка, скажи, а чим вони відрізняються? Чим вони
Потому что они может быть одинаковые.
Ні, чим відрізняються різні
А чим вони відрізняються? Одні великі, а інші
Да.
розміром, розміром,
А маленькие.
які?
маленькі, великі. Чи, це чи,
Маленькі і великі.
значить,
Добре, а тепер давай зразу зробимо намисто, чергуючи намистинки таким чином. Велика намистинка, маленька намистинка.
Маленька.
Софійка, продовжуй ряд. Ве
яка буде далі?
Велика,
Велика
намистинка, маленька.
і
маленька намистинка.
Далі.
Велика
намистинка.
намистинка.
А далі маленька.
Маленька, маленька намистинка.
Потім
Потім
велика намистинка.
велика намистинка.
А після неї
Менша намистинка.
Маленька, велика і маленька.
маленька намистинка. І ще нанизаємо велика намистинка.
Велика,
І
маленька.
дуже добре. А давай порахуємо разом, скільки всього намистинок.
Одна намистинка,
Один,
Два,
два,
дві намистинки,
дві, три.
три,
намистинки,
Намистинки не
чотири,
чотири намистинки,
намисти.
п'ять намистинки, шесть,
Ш- Намистинок.
намистинок,
шесть, шість,
Шість.
намистинок,
сім намистинок,
Намистинок.
вісім намистинок, дев'ять,
Намистинок.
десять намистинок і
десять, десять,
Десять.
намистинок.
Намистинок.
Софійка, скільки всього?
десять, десять,
Повна відповідь.
Всього
Всього десять.
о, три, три.
десять намистинок, розумничка.
Всього.
Намисто білочці зібрали. Дуже гарно вийшло, правда ж? Ой, ледве не забула.
Угу.
У білочки є дитинчатка-більченятка. Треба і їм купити іграшки. Вони такі маленькі непосиди. У крамниці я знайшла відділ, де продаються іграшки. Ой-ой-ой, а який бешкетник тут порозкидав усі іграшки? Допоможіть мені розкласти іграшки по парах.
По пари.
Велику ляльку покладемо до
Велика.
До маленької пари по дві.
маленької ляльки.
Значить, велика машинка буде,
Машинку к великой.
ні, велика з
Візьмемо кубик, Софійчка, візьмемо кубик. Давай великий кубик. Куди ми покладемо? До
Маленькому кубику.
маленького кубика.
маленьким.
Ой.
А велику машинку до,
Ма- к маленькой машинке.
до маленької машинки.
Маленькі.
А от у червоного м'ячика немає пари. І у пірамідки пари не знайшлось. Але нічого страшного, так?
Угу.
Софійка, зверни увагу на м'ячі. Ти помітила, за якою ознакою вони відрізняються?
Потому что они одинаковые красные.
Вони однакові
Вони відрізняються за
кольором.
кольором, так?
Так.
Червоного, м'ячі є червоного і зеленого кольорів.
И зеленого.
Так, а ще за чим відрізняються? За кольором визначили, а ще?
Потому что там, потому что там есть ба- великі і маленькі.
Як це називається? За якою ознакою? За роз...
Розмір.
Розумничка, за розміром. Скільки у нас великих м'ячів?
Три.
Великих.
Великих.
Великих мечей всього тоже три.
Що?
А ну уважно подивись.
Що?
Ну. А, дв- два.
Один, два.
А, один.
Великих. Скільки, донь?
Ну, три.
Больших. Больших.
А ну давай разом.
А, четыре.
Чотири всього, чотири.
Давай перевіримо. Один, два, три, чотири великих м'ячі.
Три. Чотири.
А е, маленьких скільки?
Так. Скільки маленьких?
Один.
Один маленький, чудово, молодець. Тож намисто білочці ми зібрали. Більченяткам подаруємо набір м'ячів. А тепер швиденько додому одягатися, наряджатися. Білочка вже чекає. Веселе у білочки свято. І більченята так добре грались, що м'ячі порозсипались. Що робити? Як нам бути? М'ячі на місце треба повернути. Отже, у великий кошик звірятка складатимуть великі м'ячі, а у маленький кошик які?
Маленький.
Маленькі м'ячі. Зараз звірята будуть складати м'ячі, а ти, Софійка, уважно дивися, чи ніхто з них не помилився. Білочка покладе свій червоний м'яч у великий кошик, бо м'яч великий. Зайчик покладе свій червоний м'яч у маленьку корзинку. Чому? Бо м'яч який?
Потому что он маленький.
Малий, тому що
Маленький.
М'яч,
маленький м'ячик, так?
м'яч маленький. Дуже добре. А лисичка покладе свій зелений м'яч у велику корзинку. Чого?
Потому что он большой.
Він великий.
Великий, бо м'яч великий, вірно. А куди покласти вовчику свій зелений м'яч?
Маленькую корзинку.
Кошик, маленький кошик.
Чому? Тому що м'яч
Який?
Маленький.
маленький, розумничка. А наша совуня покладе свій синій м'яч у велику корзину.
Лягуня?
Чому?
Совуня. Чому синій м'яч у велику корзину?
Потому что он большой.
Тому що
Бо м'яч
Ой, большой.
він великий.
великий, дуже добре. Ану, погляньмо на зображення і скажемо, що тут зайве.
М?
На этой, на этом малюнку
На цьому малюнку
Малюнку, зайве.
нарисованы игр, игрушки.
ігра.
Іграшки, так. А що зайве? Як ти думаєш, що тут зайве?
Що зайве? Дивись, літак, машинка, кораблик, м'яч. Що зайве?
Зайка это что?
Лишнє.
Еще, наверное,
Літак, машинка, кораблик і м'яч.
Певно, це.
вот это похоже.
Ну, подивись уважно.
Софійка, літачок, машинка, кораблик – це іграшки,
Не нужно.
транспорт. А м'ячик?
Транспорт. А м'ячик це що?
Це
М'ячиком, м'ячиком граються у які ігри?
воздушный.
У які ігри граються м'ячиком, Софія?
Какой? Можно играть с ним в баскетбол,
Так.
футбол, э, не знаю еще,
Волейбол, так.
Зараз.
Це, Софійка, спортивні.
горячую картошку. Знаю такую игру.
Так, це спортивні ігри, так? Тому це і є зайва іграшка.
Так. Зайве. Все сюди. Дивись, того що.
Вона це спортивна іграшка. А машинка, кораблик і літачок – це іграшки транспорту.
Так. Угу. Близько к.
А подивись уважно, що в них спільного. Це що?
Ничего.
Це що, якщо ми скажемо загалом, це все?
Що вони? Взагалі, це що? І
Игрушки.
Це іграшки, розумничка, дуже добре.
іграшки.
Який сьогодні веселий та цікавий день. Намисто ми з вами зібрали, іграшки по парах розклали, м'ячики за величиною поскладали, навіть зайву іграшку відшукали. Вправ зробили ми багато. Тож, до зустрічі, малята!
До зустрічі.
До зустрічі!
Дякую.
Дякую. До побачення.